Звершене Боже спасіння, в гробі Ісуса немає, сонечко в небі сміється, день особливий сьогодні, серце схвильовано б'ється, здійснились плани Господні, темряви сили розбиті, сталась над злом перемога, двері до неба відкриті, зникла печаль і тривога, вільні, щасливі ми стали, як же тепер не радіти, нову дорогу пізнали, будемо з Господом жити. Хай же ця славна подія душі теплом зігріває, хай вся планета радіє і щиро Христа прославляє. Зникне хай сум і тривога, царство настане небесне, а хто ще мертвий для Бога, той для життя хай воскресне. Христос воскрес!